Відкрита трибуна.
Так, вдома я готую, але не кожен день. Там все залежить від того, як я втомилася або як втомилися мої рідні. Люблю готувати. Моя улюблена страва з японської кухні – лапша з соусом теріякі або соєвим соусом, грибочками та курочкою.
Ну, звісно, готую, тому що я з восьми-дев'яти років вже самостійно стою на кухні, готую. А моя улюблена страва, ну, їх багато, напевно. Я дуже люблю салати. Це грецький, греческий, <laughs> не знаю. Дуже люблю салат саме з овочів, такі літні, знаєте, з огурець, помідор, там фета, ще щось таке, і трішки олії, і все, це просто супер.
Е, Я готую салат, е, салат греческий. Е, Дуже подобається, я його так часто роблю, кожен день, можна сказати. Е, Ще люблю картоплю по-селянськи робити, е, смажену курку, е, локшину з м'ясом китайську. Ну, таке щось е, різне.
Ну так, я готую. Я дуже полюбляю борщ з салом, а, полюбляю макарони а, і з сиром. Ну, я готую, що а, мій брат за- захоче або мама.
Моя улюблена страва — це пельмені, напевно. Не знаю, це легко та смачно. Соус, там, майонез, чи чеснок та укроп.
Мої улюблені страви – це, ну, наприклад, салат "Цезар" та, ну, напевно, борщ.
Відкрита трибуна.